Обі, але я не можу торкатися до розового кольору. Ходімо. Це ми не рахуємо, тому що це початок обі. Це ми не рахуємо, тому що це сходи, і вони прозорі, не пропадають, так що це ми теж не рахуємо. Це ми не рахуємо, тому що це відтінки розового, а не розовий. Це ми не рахуємо, тому що я помер. У мене є ще одна спроба. Це ми не рахуємо, тому що я забув. Це ми не рахуємо, тому що ми не рахуємо. Це ми не рахуємо, тому що я впав. Це ми не рахуємо, тому що... Тому що. Я думаю, що я справився з цим челенджем, так що всім пока.